Виходить, є колекція в колекціонера, да, там людини не стало, або там вона продає, там, або подарувала і так далі. В кожній колекції є якісь ізюминки. п'ять, десять, двадцять відсотків колекції – це те, що цінне, те, що хочуть всі купити. І заради чого, ну, професійні нумізматичні дилери готові купити все. Чим відрізняється професійний дилер від дилетанта? Тим, що він, по-перше, в темі, він розбирається, він в матеріалі, да, і у нього є колекціонери. Там не, не ті люди, які купують на O L X і кажуть, що вони колекціонери, а реальні колекціонери, які готові заплатити десять тисяч, десять відсотків до ринку. Да? І от професійні дилери, вони якраз і ганяються за колекціями для того, щоб купити ці ізюминки. І вони готові викупити все. А якщо професійний дилер або ще хтось у вас викупить ізюминки, то ті сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків колекції, вони нікому не потрібні будуть. Якщо умовно, да, колекція коштує десять тисяч доларів, е, ті монети, які рідкісні, коштують вісім, да, а інше, ну, дві тисячі з натяжкою, може воно коштує, але там будеш його роками продавати. То професійний дилер забере те з натяжкою, тому що він ганяється за цим, за цим вісімдесят відсотків суми цього, цієї колекції, да, яка ск-, яку складає двадцять відсотків колекції. Бо він розуміє, знає, куди його, що воно йому потрібне. А якщо ви продасте оці вісімдесят відсотків, то потім оте, що залишиться, воно і за двадцять, і за тридцять, і, можливо, там, за сорок відсотків ціни особо не буде потрібно. Тому що це не ліквід, який залишається від інших колекцій, які купуються повністю. Тому ці історії, типу, там, ну, в мене є альбом монет, е, я не хочу його продавати, мені зараз потрібно дві тисячі гривень, виберіть на дві тисячі гривень. Ну, розумієте, ну це просто смішно, не робіть цього.